Для України можуть готувати фінський сценарій. Що це означає, я поясню у цьому випуску. Отож, у понеділок, 18 серпня, у Білому домі відбулася зустріч президента України Зеленського з президентом Америки Дональдом Трампом. Спочатку в овальному кабінеті вони спілкувалися перед журналістами, а потім пресу попросили вийти, і ця розмова продовжилася за зачиненими дверима. Тривала вона близько години, після чого Зеленський з Трампом приєдналися до європейських лідерів, які також цього дня прилетіли до Білого дому. На самому початку Трамп звертався до кожного з присутніх і надавав йому слово. За столом був і президент Фінляндії Олександр Стубб. У когось виникають питання, навіщо його запрошували на цю зустріч, але мені здається, що він відіграє ось цих переговорах одну з ключових ролей. І не дарма, коли Трамп надав йому слово, хоча перед цим був такий курйозний момент, Дональд Трамп не міг його довго знайти, хоча вони насправді добре знайомі, навіть грали гольф. Так ось, коли вже Трамп надав слово президенту Фінляндії, той торкнувся одного ключового моменту, на який, можливо, не всі звернули увагу. Олександр Стубб згадав 1944 рік. І це неспроста. Після тривалої фінсько-російської війни у 44-му році, там з серпня по вересень тривали переговори, була укладена угода між Фінляндією і Радянським Союзом, за результатами якої Фінляндія віддала Радянському Союзу 11% своєї території. Більше того, вони зобов'язалися виплачувати репарації Радянському Союзу. І після чого там відбулися вибори, і президентом Фінляндії став тодішній головнокомандувач. Минає ще декілька років, і в 48-му році, 1948 році, була підписана ще одна угода між Фінляндією і Радянським Союзом, так званий договір дружби, в рамках якого Фінляндія зобов'язалася тримати нейтралітет і підтримувати Радянський Союз на зовнішньополітичній арені. Також там були прописані ще вимоги щодо того, що Фінляндія не може там розробляти атомну зброю, не може мати літаки-бомбардувальники і так далі. Але ось цей договір дружби, по суті, припинив своє існування у 2023 році, коли Фінляндія стала членом НАТО.
І тому мені здається, що абсолютно неспроста Олександр Стубб, президент Фінляндії, вчора на початку свого вступного слова згадав саме 1944 рік, коли була підписана угода з Радянським Союзом, за результатом якої, так, звичайно, країна прийняла болісне рішення, а саме віддачу 11% своєї території. Тому мені особисто здається, що Україну зараз намагатимуться вести десь за схожим сценарієм, і тому присутність президента Фінляндії за столом переговорів не є абсолютно випадковою. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Також я попрошу поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.